Друзі, усіх вітаю! Сьогодні ми з вами оглядатимемо Yamaha Drag Star тисяча сто, привезений з Америки, з закритого аукціону N P A. Прошу не плутати з аукціонами Copart та A A I. Це N P A — це аукціон з абсолютно цілими мотоциклами. Додатково в Америці був, було встановлено бокові кофри з рамками, багажничок, спинка пасажира. Е, спереді банан називають, ну, сумочка, та вітрове скло. Мотоцикл повністю весь в оригінальній фарбі з дуже маленьким пробігом. Стан, ну, стан, я вважаю, нового мотоцикла. Ключик у нас один. Пробіг у нас п'ять тисяч вісімсот тридцять дві милі. Ну, можна сказати, шість тисяч миль пробіг. Ось він код, якщо вам треба. Робіть стоп-кадр. І так, почнемо. Резина у нас в гарному стані. Рік випуску у нас резини дві тисячі сьомий рік. Задня резина у нас також гарна. Бачимо, так? І вона в нас десь тут був рік випуску. Ось. О. Також дві тисячі сьомий рік. Е, що це означає? Це означає, що в нас ще заводська резина, тому що якщо ми подивимось на рік випуску мотоцикла, то це також дві тисячі сьомий рік. Я думаю, питань ні в кого не може бути щодо пробігу. Так, ось у нас лакофарбове покриття, воно, повторюсь, оригінальне. Є невеличкі якісь сколіки, там царапки, да, але вони дуже-дуже незначні. Це у нас також оригінальний лак, ми бачимо, да, е, заводську риску після обробки. З цієї сторони так само. Диски у нас фрезеровані йдуть, легкосплавні. Стан також, самі бачите, без коментарів. Дуже гарний стан.
Гальмівні диски без вироботки, можна сказати, нові. Цей так само. По хрому дуже гарний. Питань як такових, в принципі, немає. Ось ми бачимо. Дзеркала у нас також оригінальні, без подряпин. Тут також немає подряпинок. Є невеличка подряпинка на правому дзеркалі і на курку. Так, дивимось гріпси. Бачимо, так? Ну, майже нові гріпси. Це щодо пробігу. Пульти так само в дуже гарному стані, вони в оригінальному лаку, бачимо, да? Така характерна риска, така сама, як на стаканах передньої вилки. Всі позначки не затерті, в дуже гарному стані. Траверса, руль. Передня вилка так само не розбиралась, бачимо, так? Траверса не знімалась. Стан просто феноменальний. Ось бачимо, є невеликі подряпинки на бензиновому баку, але він в оригінальному, в оригінальній фарбі, тобто ніхто нічого не перефарбовував. Бак в гарному стані так само, питань немає. Ну, я думаю, нікому не треба пояснювати, звідки тут з'являються царапини, в принципі, майже на всіх мотоциклах. Це сумками або там молнією з курточки. Стоїть у нас прямоточний вихлоп.
Ну, стан самі бачите, тобто мотор ніхто не підкрашував, от видно, це не чорна фарба, це така, як то сказати, ну це не, не чорний колір, ви бачите, він зеленцеві віддає. Ну, мотоцикл сто відсотків весь в оригінальній фарбі. Ось резиночки всі. Ну просто куколка, а не мотоцикл. Флянець він, дивіться. Є так само невеличкі подряпинки на краю крила. Ну це, як, як завжди, це все доставка, від цього нікуди не дітися. Резину я показував, вона гарна. Задній гальмівний диск також в чудовому стані. Ось бачимо колесний диск в гарному стані також. Всі наклеєчки, стікера. Ну, мотоцикл, чесно, питань взагалі ніяких я не бачу. Бачимо, да, прогресія, амортизатор. Стан великолепний. Стан, як то кажуть, нової речі. Ось тут. Давайте його запустимо, послухаємо, як він робить.
Двигун робить чудово, без стуків, лишніх грюків. Ну, ось навіть понизу, подивіться, ну просто ну, конфетка, а не мотоцикл. Єдине, що треба по ньому зробити, це замінити масло, масляний фільтр. Якщо ви це в нас зробите, у вас буде гарантія на двигун. Якщо ви будете приїжджати до нас на наступне Т О, гарантія буде продовжуватись. По нюансам я, в принципі, на протязі відео все показав, деяка подряпинка, але, чесно кажучи, я навіть не вважаю це якимось, як, якимись там нюансами. Да? Воно заводське, оригінальне, ну, дуже в чудовому стані, як на мою думку. Якщо когось зацікавила, зацікавив даний мотоцикл і ви хочете його придбати, пишіть, дзвоніть, ми на зв'язку, відповімо на всі ваші запитання. Якщо треба щось сфотографувати або ще щось там зняти на відео, без проблем ми це зробимо. Як, можливо, я щось упустив, да, і, в общем, пишіть, дзвоніть, ми на зв'язку. Всім гарного дня. А ми поїхали якусь ще красу дістанемо, покажемо. З вами разом подивимось. Все, всім пока.